проти того, що, ну, в вашому житті відбувається. Ось це дуже важливо. Не звинувачувати, хто не помив посуду, да? А сісти і вирішити, що, ну, там, що ми можемо з цим зробити. Ось так.
Мгм. Ну, я навіть клієнтам даю таку метафору, що деякі йдуть паралельно, а деякі дуже непомітно розходяться.
Угу.
Тобто це настільки, знаєте, міліметричні оці розходження, і потім, якщо через кілька років, то вони вже тут.
Так.
А деякі там через, не знаю, через 70 років можуть бути тут. Тобто, ну, хтось паралельно йде обок себе, а хтось може, направду, роз'їхатись, і це теж окей. Ну, тобто тут треба теж не триматися за людину, як же ж, що люди подумають, якщо я розлучуся, розведуся і так далі.
Що сусідники скажуть?
Ну, наприклад. Тому вибирати себе в першу чергу.
Так. Або якщо ми повернемось знову ж таки до родин.